Вперше за три роки, получається, президент України Володимир Зеленський вдягнув костюм для того, щоб ще й так догодити Дональду Трампу. Три місяці тому, я нагадаю, Україна погодилася на, та, мабуть, всі пропозиції Сполучених Штатів щодо припинення вогню, щодо зупинки бойових дій, щодо ем, якогось перемир'я, якогось у сенсі на місяць, на рік чи загалом зупинку бойових дій, але при цьому все одно щось та не влаштовує Дональда Трампа стосовно України, але при цьому все абсолютно влаштовує стосовно Росії. Ну і за підсумками саміту НАТО кажуть, що санкції, на які всі так розраховували або яких всі очікували, скоріш за все не стануться, тому що не хоче Дональд Трамп псувати відносини з Путіним і сподівається на якийсь такий договір. Про який такий договір йдеться, давайте спробуємо розібратися. Максим Несвітайлов з нами на зв'язку. Максиме, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, получається, що Дональд Трамп все ще на щось розраховує. Коли він там сідав в літак, він сказав, що хоче заключити якийсь договір. Тобто Україна каже, ми на все погоджуємось, навіть костюм у нас є, дивіться, вдягли його, до вас прийшли, красиві, нарядні, наглажені. Що ще не так? Кажуть, ну, понімаєте, треба підписати договір. Так Путін каже, у нього стратегічна перевага. Він каже, що вся Україна моя, каже, що Суми захопимо, каже, що де нога російського солдата, то наша, і взагалі Україна і Росія один народ, тому вся Україна наша. Ви кажете договір.
Ну, дійсно, ми, здається, зробили всі кроки, що могли на зустріч. Навіть винайшли перший в своєму роді тактичний піджак для зустрічі з Дональдом Трампом, для цієї спеціальної трампівської спецоперації, нашого потенційного перемовного процесу, нашої зустрічі з Фредовичем. Але, якщо чесно, дійсно, я не бачу підстав вважати, що він може якось наблизити цей мир шляхом тиску чи перемовин з Російською Федерацією. Бо Рубіо знову вийшов і сказав, що санкції недоречні. Санкції зараз ми вводити не можемо, тому що сподіваємось на якусь угоду. Бачимо, що Російська Федерація навіть натяків не робить на те, що вони готові до якоїсь угоди. Вони посилили тільки останнім часом обстріли України і свої терористичні удари зробили ще більш взагалі необачними і неконтрольованими. Вони бачать, що немає реакції на це. Не тільки від Сполучених Штатів Америки, але якось і європейські партнери наші вже та просто звиклись з новою дійсністю, що ну це просто відбувається. Це відбувається регулярно, і тому ну що ж, оце ось відволікатися на це в Твіттері, реагувати кожен день якось ну не дуже, не дуже вражаюче. І я думаю, що звідки може з'явитися певне натхнення у Трампа, бо Келлог вже зустрівся з Лукашенком на Білорусі, і Трампу підкорилось історичне досягнення. Він звільнив найбільшу кількість білоруських опозиціонерів з тюрми, ніж будь-який інший президент Сполучених Штатів Америки. Може вийти і сказати, а от хто стільки білоруських опозиціонерів з в'язниці звільняв? Ніхто, а я звільнив. І ось тут е, у нього може бути дійсно якась
Третя номінація на миротворця.
позитивна думка з цього приводу. <laughs> Хто ще Трампа не номінував на Нобелівську премію? Давайте. Я от не знаю, наскільки е, у білорусів залишилось чи, чи не залишилось право номінувати, тому що там насправді дуже широкий спектр людей, які це можуть робити. Це можуть бути там міністри, ректори університетів, можуть бути депутати національних парламентів. От цікаво, чи взагалі за Білорусю таке право залишається. Я не перевіряв, треба буде подивитись. Але це, це було б дуже кумедно, якби ще з Білорусі хтось. Ну, якщо Пакистан номінує, хоча Пакистан начебто, типу, він же в системі міжнародних відносин, не знаю. Так ось, цілком можливо, що у Трампа це розцінили як жест доброї волі, і як Лукашенко, як людина, яка дуже е, добре вміє комунікувати, особливо з такими ж дідами, як і він. До нього приїхав е, святковий генерал Кіт Келлог. Я думаю, Келлогу було дуже приємно взагалі, що з ним хтось зустрівся, бо він останнім часом на такому відшибі залишався. От е, мав бути спецпредставником по врегулюванні всієї війни, а потім в результаті скотився, що взагалі непонятно, хто він і за що відповідає. І тут його прям відправили на зустріч з президентом, ну, яким президентом, але ж президентом формально, правильно? І, можливо, він натхненний приїхав до Вашингтона і розказав, що от зі мною поділився Лукашенко, секрет, знаєте, як за секрет шукають вічної молодості, там якийсь священний грааль чи фонтан вічної молодості, а от е, Лукашенко поділився з Кітом Келлогом секретом налагодження взаємовідносин з Владимиром Путіним. І от тепер то все точно спрацює, тільки є нюанси. Наприклад, от передав Лукашенко, от Путін готовий, майже-майже, тільки, а давайте ви ще й не будете продавати Україні зброю. Ну, щоб показати, що ви також серйозно налаштовані. І оце, як на мене, найбільша загроза, тому що, ну, санкції від Трампа я не очікував. Я не знаю, скільки я в ефірах десятків разів казав, що не чекайте від Трампа санкцій, їх не буде. Конгрес і в цілому він може це зробити, ну, тобто Палата представників разом з Сенатом. Це, звісно ж, не будуть п'ятисотвідсоткові мита, це буде щось інше. Але в теорії вони можуть це зробити, якщо повернуть суб'єктність. Але поки Дональд Трамп всім ручною, керує в ручному режимі, то санкцій не буде. І дай Бог, аби не те, що там, хоча б принаймні нам, щоб зброю продавали. Ось, бо це в мене викликає досить серйозні сумніви, те, як Трамп тоді втік з джі сім, Е, потім ті його заяви про те, що Штатам ой, як боєприпасів не вистачає, і те, щоб туди перепродали в Ізраїль і П П О українські, і українські ракети, це, ну, які б мали йти в Україну, скажімо так. Оце дійсно викликає тривожність, тому що Трамп може бути налаштований на угоду, тому що він вірить в те, що може ще на щось продавити Україну, ще показати, що дивіться, ну прям взагалі у вас не буде можливості опиратись Росії, ну то я можу зробити так, що взагалі прям, ну ви програєте, або програєте, або погоджуєтесь на все, що вам говорить Путін. Тільки так він може очікувати на швидку угоду, тому що очевидно, що Росія не буде прогинатися.
Стосовно, знову ж таки, Ірану і Ізраїлю, тому що саме на цьому фоні проходить і НАТО, і на цьому фоні а, проходить і зустріч Трампа з, я сподіваюся, Зеленським. А, і ну, це той фон, який присутній. Він замінив фон війни Росії з Україною, і, відповідно, ми не можемо про нього не згадувати. А, тому що сам Дональд Трамп вирішенням цієї бійки дуже пишається і каже про те, що та, інколи, коли ти не можеш вгамувати дітей, тобі е, доводиться почекати, коли вони дві хвилини поб'ються, потім випустять пар, і їх так буде швидше, е, значить, потім е, розвести по різним куточкам. А в той момент, коли Дональд Трамп каже про те, що він завершив цю війну, про те, що він вважає себе великим переможцем і умиротворителем, в цей самий момент е, іранський парламент під крики «Смерть Америці» і «Смерть Ізраїлю» проголосував за припинення співпраці із МАГАТЕ. І тут, знаєте, що цікаво? Я пригадую, як до Дональда Трампа в овальний кабінет приїжджав Сиріл Рамафоса, і тоді Дональд Трамп показував йому роздруковані різні фотографії з хроніки та з кримінальної, і показував відео, де в парламенті кричать «Смерть білим фермерам», здається. І тоді він з Рамафоси питав, що це і як ви з цим боретеся. І от цікаво, після того, як в парламенті Ірану кричать «Смерть Америці» і «Смерть Ізраїлю», що буде робити сам Дональд Трамп?
Він буде це ігнорувати. Е, тому що, ну, що зараз от він сказав на саміті НАТО, що, е, ну, знаєте, їм вже досить е, Ізраїлю та Ірану, е, у них була велика бійка, знаєте, це як, е, як діти, які б'ються на шкільному подвір'ї, розумієте? От їм треба побитись, щоб вони викинули цю енергію і потім помирити їх. Е, для Трампа зараз найкраще робити вигляд, що все, сталася найбільша перемога, що він уклав мир, який тепер буде діяти, і він буде всіляко тиснути і на Іран, і на Ізраїль, щоб вони сиділи собі тихенько, аби він міг проїхатись верхом на Джей Ді Венсі через тріумфальну арку, як Юлій Цезар, за цим лавровим вінком, і сказати, що ось я приніс мир, я великий миротворець, е- і так далі. Тому я думаю, що він на такі речі реагувати не буде.
Е, як і не реагував на те, що там Іран заздалегідь попередив там про удари на американську військову базу в Катарі, потім завдав цього удару. Я думаю, що в них була якась розмова, і вони сказали, типу, ну ти ж розумієш, нам треба буде тебе покритикувати, щось погане про тебе поговорити, там не ображайся, не сприймай всерйоз, тільки ну, у нас тут своя аудиторія. Він до цього ставиться з великим розумінням, і це ми бачимо по його комунікації з Путіним, тому що він, ну, у них спільне бачення цього світу, спільні цінності. Коли ми провели операцію «Павутина», сказав, ну Путін буде зобов'язаний, і він це щиро говорить, бо він вважає, що це ну нормально. Ну от не може Путін ніяк інакше вчинити, як так зробити? Не може Іран інакше вчинити, як завдати удару у відповідь. І він до цього ставиться з розумінням. Але от всі позавдавали ударів одне по одному, всі одне одному е, там щось попсували нерви, і все, давайте на цьому закінчувати. Головне, що я виходжу там переможцем з цієї ситуації. Ось і все. Тому я думаю, що на даний момент, якщо не трапиться якогось великого інциденту, я думаю, що Іран в цьому точно не зацікавлений, а Ізраїль не буде ризикувати підтримкою Штатів, то це все на якийсь час стихне. Знову ж таки, воно спалахне обов'язково з новою силою, в цьому немає жодних сумнівів, а на який, але на якийсь час це стихне.
А що стосується, знову ж таки, Трамп порівняв удари США по іранським ядерним об'єктам з бомбардуванням Хіросімі і Нагасакі під час Другої світової війни. Заявив, що американські удари знищили об'єкти, проти яких було здійснено атаку, і що це призвело до швидкого завершення конфлікту між Іраном і Ізраїлем. Ну і додав, що під час зустрічі з президентом Зеленським на полях саміту НАТО у Гаазі говоритиме про Україну і про ті труднощі, з якими вона стикається. Додав, що багато розмовляв з главою країни-агресорки Путіним, і той нібито насправді був дуже приємним. Ну, ми дуже раді, що їм було дуже приємно один з одним а, говорити, особливо на тлі постійних російських атак по цивільному населенню. Я маю на увазі сімнадцяте число, двадцять третє число, двадцять четверте число і а, смерті в Дніпрі та Дніпропетровській області. Традиційно вболіваємо за те, щоб відносини Дональда Трампа і Путіна, не дай Боже, ніяк не порушилися, тим більше через Україну. Ще один екземпляр, який присутній на НАТО, це Віктор Орбан, який сказав, що пообіцяв блокувати Україні шлях до членства у ЄС і НАТО. А я перепрошую, а чим закінчилося опитування в Угорщині? Тому що Віктор Орбан відкрив цілу кампанію проти України, замовив білборди, витратив на це гроші, зобразив там президента Зеленського, Урсулу фон дер Ляєн з написами «Не дамо їм вирішувати нашу долю», розіслали ці самі бюлетені. дев'ять з половиною мільйонів населення в Угорщині, як каже опозиційна партія, шістсот бюлетенів повернулися назад. То де результати? Як угорці реагують на вступ України до Європейського Союзу? Чи вони погоджуються, чи вони проти, чи вони не проти, чи вони написали якісь нецензурні слова на цих бюлетенях і відправили назад Орбану за те, що він витрачає державні гроші на сміття?
Е, ну, перше, з приводу обіцянки Орбана не пустити Україну до НАТО. Е, моя прабабуся е, була дуже відомою знахаркою в Полтавській області. Вона жила в селі Гирино, це там не, не, неподалік від Хоролу, хто знає. Той знає, до бабусі з усієї, до прабабусі з усієї області приїжджали люди, вона там лікувала молитвами, травами, таке. Вона завжди казала, що внучку в тобі є, то щось від цього дару, ти маєш то все перейняти, а я, бачите, в політологію пішов.
Угу.
Але дар то є дар, він нікуди не зникає. Можу сказати е, тільки одне, що най у Орбана кишківник заблокується, блокувати вступ України кудись буде чорт. А, загалом, щодо опитування, чудові результати, чудові прекрасні результати, всього лиш шість, шістсот, перепрошую, шістсот тисяч угорців взяли е, участь в цьому опитуванні, хоча розсилка була по всім, і дійсно на медіакомпанії, на це все вони витратили щось близько сорока мільйонів. А, величезні гроші на цю промоцію, на ці всі білборди, телевізійну рекламу, тіктоки, таргет. Вони там таке робили. Це, це, це те, що е, до мене долітала інформація, що мені там дослідники Угорщини скидали. Там була реклама, щось така крінжова в тіктоці. Жінка стоїть, відкриває багажник, там зв'язаний чоловік лежить там. Каже, хочете опинитись на його місці, тоді нехай Україна стане членом Європейського Союзу, бо якщо це буде так, то буде торгівля органами, буде викрадення людей, буде наркотрафік. Я оце так гуляю з собакою по Києву, і кожен раз іду і молюсь такий, Боже, хоч би мене не вкрали і на органи не продали. О, вони нам розп... про коронавірус навіть достали. Вони достали навіть коронавірус і казали, що там в Україні через війну і оці всі хімікати, через те, що вона це в закритому цьому, коронавірус мутував в особливі, ну просто, просто <laughs> уявіть, мутував в особливі форми, і тепер, коли вони приєднаються, кордони відкриються, українці хлинуть в Угорщину, і ми тут всі вимремо від цього коронавіруса, тому що українці вже імунітет до нього сформувався, а у нас, у європейців, не сформувався.
Лютий треш, але в цілому провальний для Орбана. Звісно ж, він буде цю всю історію тягати і буде до того говорити, е, ну там казати, що ось наше рішення ґрунтується на опитуванні, але ну, ну дуже слабко. Воно прям супер нелегітимним виглядає. І я думаю, що це дуже гарний показник для Петера Мадяра, головного опозиціонера угорського, щоб ну, це, це головне, що показує його популярність зараз в країні. Дійсно, у нього величезні перспективи повернути Угорщину на якісь е, правильні, адекватні рейки і закінчити нарешті цього е, кар'єру цього недо Путіна угорського.
А, ну, бачите, чим закінчиться ця історія з Угорщиною, поки не зрозуміло. Бачимо, що Словаччина трошечки курс свій міняє. Очікувати, що Угорщина при Орбані змінить свій курс, ми не можемо, звісно, але тим не менше маємо і такі повідомлення. Не те, щоб вони чимось відрізняються. Ми, знаєте, традиційно обговорюємо заяви Дональда Трампа, які час від часу нічим не відрізняються, про те, що він не готовий вводити санкції проти Росії, тому що йому треба залишити відкритими двері для перемовного процесу. Хоча в ті двері ніхто не заходить, і я прям бачу собі Дональда Трампа, який вже поставив табуретку і сидить біля цих дверей і чекає, коли там Путін з'явиться в тих самих дверях. Ну і так само Віктор Орбан, який продовжує робити одні й ті самі дії і сподіватися на інший результат. Але чомусь виходить гірше і гірше і гірше. Рейтинг схвалення Трампа впав до мінімуму після авіаударів по Ірану. І тут знову таке питання. От з однієї сторони, ми розуміємо, що нібито Дональд Трамп діяв на стороні добра. Ну, та він же ж розбирався з поганими хлопцями. З іншої сторони, ми бачимо, знову ж таки, та, і ось ці е, намагання е, Дональда Трампа зняти з його посади, е, і, відповідно, рейтинг, який впав, то виходить так, що зараз Дональд Трамп може зробити висновок, що підтримувати е, хороших хлопців і підтримувати сторону добра, і підтримувати Україну немає жодного сенсу, тому що це йому абсолютно ніяк не додає бонусних балів.
Та він особливо, в принципі, ні за що не переймається, тому що Трамп керується логікою того, що він формує реальність, що правди не існує, існує постправда, що якими б не були події, їх будуть трактувати так, в підсумку, як він скаже. Він досі тягається за цією історією, що а ви бачили, який крутий парад був військовий? Найкращий парад, такого парада ніде не, ніде не було. І його оточення все стоїть і киває гривами, таке, ну да, да. Він приїздить на саміт джі сім і говорить абсолютні нісенітниці, розповідає про речі, яких не було, відверто бреше, розповідає, що там Трюдо з Обамою Путіна вигнали, хоча Трюдо взагалі прем'єром Канади через рік тільки став. І всі, включно з новим прем'єром Канади, європейськими лідерами, стоять і гривами кивають, і ніхто навіть не осмілюється йому нічого сказати у відповідь. Тому та не, ну, не переймається він про якісь, якісь там рейтинги. Він вважає, що він може ці рейтинги формувати. Він вважає, що він формує реальність. І тут логічно можна зрозуміти, чому, тому що після того, після його попереднього терміну, ну, вважали, що він не може повернутися. Це неможливо, що він не просто збитий льотчик, що він політичний труп, що він токсичний, що він скасований абсолютно і повністю. Це все і це край. Неможливо його повернути. Але він тріумфально повернувся. І цей тріумфальний, тріумфальне повернення, плюс невдалий замах на нього, вони вселили в нього неймовірну і абсолютну впевненість в правильності всього, що він робить. Тому якісь там людці, оцей електорат, та чхати він хотів на те, що їм подобається. Як він скаже, так їм і буде подобатись. Це його повністю е, таке чітке переконання.
Трамп під час відкриття НАТО сказав, що ми з ними до кінця, але це не про Україну, а про союзників по НАТО. Також заявив про готовність дотримуватися зобов'язань за п'ятою статтею Альянсу. Хоча напередодні знову ж таки говорив про те, що він сумнівається в її доцільності, і загалом треба її розглянути, переглянути, подивитися і може навіть переписати. Рютте цей саміт відкрив, сказав, що зустріч відбувається у критичний момент на тлі повномасштабної війни в Україні, ескалації на Близькому Сході, зростання терористичних загроз і викликів, пов'язаних із новітніми технологіями. А я також нагадаю, що напередодні Дональд Трамп показав особисті повідомлення від Рютте, і тут теж питання, наскільки це було, як там кажуть, умісно.
Ну, Дональд Трамп і політкоректність – це речі, які знаходяться на е, паралельних прямих, скажімо так. Е, от навіть ця історія з Іраном і те, що Іран повідомив Сполучені Штати Америки е, про те, що не будуть завдавати удару по їх військовій базі. Ну, всі ж про це знали, ну це був секрет Полішинеля. Але він взяв і розповів це публічно. І так не прийнято робити, тому що, ну, типу, має бути так, що всі все розуміють, але офіційно нічого не підтверджують. Бо в чому тоді сенс? В чому тоді ця ось реакція і перемога Ірану для них? Але Трамп от настільки важливо, щоб показати, що всі його бояться і поважають, що він такий, да, Іран, то вони мене повідомили. Таке ж раніше траплялось, вже неодноразово. І ніхто просто офіційно, всі про це знали, всі про це говорили, але офіційно ніхто не визнавав. Так само і тут. Тут йому настільки важливо, щоб от показати, що є схвалення його, що він навіть офіційно, точніше, приватну переписку публікує, що, звісно, ну, мало що може нашкодити зараз репутації Марка Рютте. Він ну, прям остаточно перетворився в такого політичного ку-. Я, для мене феноменально, як людина з таким політичним досвідом, з такою репутацією, з такими зв'язками так швидко деградувала, так швидко скотилась. Е, в принципі, він для мене став особою з від'ємним політичним значенням після зустрічі з Трампом в овальному кабінеті. От коли Трамп там сидів і спокійно собі говорив про те, що та ми анексуємо Гренландію. Ну, якщо Данія не погодиться, ми її заберемо. Це питання вирішене. А Рютте просто відповів, що я б не хотів би в це втручати НАТО. От і все. В принципі, на цьому для мене Рютте закінчився. І після того, що б він там не говорив, це вже, ну, максимально жалюгідно виглядає. Він, е, він себе потопив. Не знаю, можливо, мотивація його полягає в тому, що от він як е, такий медіатор, як дипломат серед НАТО, але, ну, але це виглядає жалюгідно. Це виглядає жалюгідно і тільки підкріплює Трампа е, в його впевненості в своїй абсолютній правоті.
До речі, Трамп більше не прагне анексії Канади. Про це повідомив прем'єр країни Карні. За його словами, Трамп високо цінує Канаду і, можливо, колись і мав подібні ідеї, але наразі це питання зняте з порядку денного. А що сталося? Не до цього?
<laughs> А, ну, та, та, мабуть, швидше за все, Трамп просто, ну, було б, мабуть, безглуздо зараз на фоні цих речей знову піднімати питання Канади. Ти зроби так, щоб від тебе Каліфорнія хоча б не від'єдналась, так, а потім вже говори, е, говори про Канаду. Десь вони зрозуміли, що занадто багато взяли на себе, треба е, ділити слона і їсти його по шматочку. Це те, що вони намагаються частково зробити. Е, звісно, я думаю, що ця ідея фікс, вона е, у Трампа буде залишатись, хоча стосовно Канади, як на мене, це більше як тролінг і спроба роздраконити таким тиском. А от з приводу Гренландії, це питання, яке воно буде залишатися одно на порядку денному. Штати хочуть вже сто років її купити, забрати, щось, щось зробити, щоб вона стала їхньою. Я думаю, що Трамп обов'язково повернеться до цього питання.
Це питання часу, я так розумію, і саме в цей час він зайнятий, знову ж таки, хочеться поточнити, налагодженням відносин з Росією. А оскільки ви казали про те, що у вас там є якісь, знаєте, трохи здібності і трохи ви володієте передбаченням і минулим, карт Таро у нас немає, але тим не менше, як думаєте, чим закінчиться саміт НАТО для України?
Ну, давайте тоді, щоб не бути прям зовсім голослівним, візьмемо магічний сукуленти, понюхаємо. І скажемо, що то, якщо закінчиться, то, то й добре. А головне, щоб він розпочався, там, коли почнеться, то обов'язково <laughs> закінчиться. Е, в цілому, нібито все йде до того, що Трамп з Зеленським таки зустрінеться, е, що вже, ну, ніби непогано, тому що якби зустріч ця не відбулась, то е, знаю, політично б виглядало не дуже добре для нас. Е, але, ну, максимум, на який ми можемо розраховувати, це те, що Штати погодяться продати нам якусь зброю. Це максимум. І от тоді ми зрозуміємо, чи готовий Трамп хоча б якось говорити, чи він остаточно вибрав стратегію дотиснути Україну. Якщо він відмовиться е, продати нам зброю під якимось там приводом, яким би він не був, то це буде виключно означати, що він хоче форсувати досягнення миру продавленням України, ослабленням України.
Європа на це зреагує?
Ну, не думаю. Я думаю, що Європа буде, як там е, казав Фрідріх Мерц, зберігати обережний оптимізм,
Дуже обережний з огляду на все. Напередодні також Дональд Трамп, коли описував ситуацію між Іраном і Ізраїлем, використав слово з чотирьох букв, потім тихенько зжав кепку мага і побрів десь в сторону свого вертольота. Більше не відповідаючи на питання журналістів. Цього дня вже Венс вирішив перехопити цю естафету і, коли виступав, показав середній палець під час свого виступу. Виходить, що це дипломатія, яку ми заслужили?
яку заслужили американці, яку вони обрали. І як там Венс сказав, що, типу, ці рожево-волосі люди, це, це, це прокляті ліберали, демократи. Ну, слухай, дуже слабо їхня риторика зараз від росіян відрізняється. Вони показують нам цього пальця часто, а ми там покажемо у відповідь. І для нас це означає, що ми номер один.
Якщо нам плюють в спину, то ми попереду.
Ой. Да, ну, все-таки десь вони разом з Дональдом Трампом читають ці пацанські цитатники з ВКонтакті.
Так, мені здається, що Сполученим Штатам якраз не про TikTok треба паритися, а через заборону доступу до ВКонтакті, тому що ці цитати, які ми пройшли ще дванадцять років тому, тепер знову набирають публічності, але тепер вже не в друкованому вигляді, а з рота високопосадовців і перших осіб, відповідно, Америки. Ну що ж, НАТО сказало, що буде підтримувати Україну. Далі, що скаже Трамп, про це ми дізнаємося трошки пізніше. Максиме, я дякую вам за розмову.
Навзаєм, завжди радий. А якщо там десь глядачам не вистачило, запрошую на свій YouTube канал Несвітайлов, підписуйтесь, заходьте, буду радий бачити.
Долучайтеся до наших ефірів. Традиційно чекаємо на ваші вподобайки, коментарі під цим самим відео. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами. Па-па.